Всім привіт! двадцяте липня і час показувати результати вирощування розсади помідорів. Розпочинаємо ми висівати на розсаду п'ятого-сьомого березня. Це перші, самі ранні, оце кущ саньки. Найранніше вважаються ступіке, зараз додався китайський ранній. Отут помідори я висаджувала в тунелі після двадцятого травня, як звільнилися тунелі від розсади. Висадила на грядку
восьме травня висадила самі найменші помідорчики з гущавини.
два китайських ранніх і два ступіки. Пробувати, настільки міцна моя розсада, бо ще холодні вітри були. Від холодного вітру буває розсада горить. Треба, щоб вона була загартована. І оці кущі, які ми висаджуємо раніше, вони виростають набагато більші і дають відповідно більший врожай. Тільки треба їх врятувати від приморозків. Накривала пластиковими ящиками, робила як хатку і зверху доріжками. Не пасинкувала і навіть нижнє листя тут не прибирала. Ступіке дрібніші від китайського, але солодші. Помідор солодкий, трішки є кислинка. Він не насичено солодкий, такий ніжний смак раннього помідора. В китайського набагато більші помідори. В тому році вони мені здалися кислішими. Зараз спробую. Рік на рік не приходиться, коли більше сонця, то й помідори смачніші. Китайський набагато кисліший, але це на любителя. Хтось любить кисленькі помідори, а хтось солодкі, так як я. Оце вже ступіке пізніших посівів. Кущ набагато менший, він не встиг розростися. І оце ступіке китайський ранній також пізніше висаджений, висіяний і менші кущі. Це еф ем ер, його видно зелені плечики, ще не дуже стигли, але еф ем ер був смачний мені завжди. І білий налив я люблю на смак помідори. Солодкий з кислинкою і такий запах уже більш помідорний. Раніші помідори, вони просто солоденькі, там немає такого вираженого запаху, як, наприклад, уже в Волгоградського. В цьому році вирощували помідори прямим посівом в тунелі, не пікіровані. Оце білий налив з оцих помідорів, які ми сіяли двадцять дев'ятого березня в тунель. Оце два кущі пробувала на приживання. Як вони приживуться, бо розсада така була якась не така міцна, як пікірована. А оце білий налив пікірований, швидше достигли. Не дуже ще він з вершинною гниллю. А цей зелений. Сьогодні білого наливу я не їстиму. Бачу, санька достигли.
Санька завжди китицеві помідори. На смак вони мені ні кислі, ні солодкі. Такий смак ніжний. Мокрі, кисло-солодкі, не такі пахучі, як ефемер. Це Сонька. Надо було, щоб трішки достиг. І це Сонька бачу. У них помідор ребристий. Оце Сонька сіяна в парник з агроволокна. Я висівала двадцять шостого березня прямим посівом. Сюди висадила, вже стиглий. Висаджувала після двадцятих чисел травня. Бо той парник я останній продавала розсаду. Це соньки-соньки. Ще в мене завжди були бета. Бета трішки захиріла. Не хочу й пробувати. І Дарина. Дарина дрібнуваті й кислуваті. І я їх дуже трішки висіваю, також на любителя. В цьому році так один ящик я висіяла. Солодкий з кислинкою, не дуже червоний ще, смачний попався. Також в плівковий парник висівали помідори прямим посівом наприкінці березня. Оце сонька звідти. Оце помідори з пікірованих. Це сонька, яку висівали сьомого березня, а потім вже ж пересадила сюди. Так що сіять помідори прямим посівом, розсаду вирощувати не легше. Я на той рік буду в ящики і пікірувати. А то її прорвати сім раз треба. Також оце лагідний із посіяних, лагідний із пікіруваних. Тут хтось стигне або захворів. Вершинна гниль. Я їх ні разу не поливала, нічим не піддобрювала. Земля тут уже була вживана під розсадою. Помідори на виживання. Це від підписників. Цей рік висівала не всі, бо так багато мені прислали, а на вибір. Чері жовті. Жовті, але я б сказала, що це не чері, а просто помідори. Хоча китицеві. Може, він у мене такий великий виріс. Можна вже й попробувати. Поки що кисленький. Можливо, не достиг, але жовтий. Шості, п'яті. А це якийсь буй... боєць буйон. Чиїсь. Так я їх аж три штуки посадила. Буду збирати насіння. Гарні такі кущики маленькі. Розсада була красива. На пакетику була прямо реклама. Такі помідори я всіх висаджувала по два, а цих три. Схотілося мені і посіяти. Це як впливає реклама на наш, щоб ми захотіли, на нас впливає. Сто пудів.
З краю Петруша огородник розпочинає стигнути, ще не дуже він стиглий. В розсаді такі маленькі, а зараз порозросталися. Це що не було поливу ж ні одного. Вони аж кущі були пов'яли, жовті мої. Апельсини стигнуть. Ну, далі вже багато сортів. Чері-бері бачу, колір змінюють. Жовті. Золоті пальчики. Гном рожевий стигне, сердечка такі рожеві. Розсада гарна, якби вони людям полюбилися, мені дуже сподобалось розсаду гномів вирощувати. Сонька. А далі все повторюється, бо бачу мої покусані помідори. Тут ступіке також пізнішого. Це з висіяних ступіке, які я висівала двадцять дев'ятого березня. Цей тунель був пересадила, ранній помідор вже достиг. Волгоградські ще ні. Сортові помідори висаджую для того, щоб назбирати насіння, подивитися на виносливість. Для себе ми висаджуємо гібриди. Так, в теплиці вирощували і полюбили ми їх, вони солодші, запашніші. Ці гібриди висівала на початку лютого і в тунель з розсадою висадила десь в середині квітня. Розпочав стигнуть торбей. Я звикла, що рожеві помідори солодкі, а вони кисленькі. Багатенько в нас асвону. Збираємо ми їх десь із шістнадцятого червня. Достигають кущі, хоча я не пасинкувала, нижні пасинки тільки прибрала. Дивіться, він завершкувався кущ. Оці помідори достигнуть, і цвіту я тут не бачу. Тобто це ранні помідори, і для того, щоб продовжити споживання помідорів, треба висаджувати і пізніші гібриди чи сорти. Прикривала, коли була велика спека, бо ці гібриди можуть попектися, на відміну від сортових. Це все асвон, гравітет. Добре поспіли. Нам обіцяли багато дощів, а пройшли дощі тільки три дні тому. Тому я не поливала тунелі і помідори аж кущі зів'яли. Я, звичайно, ризикувала, тому що помідори могли і потріскатися, коли дуже велика посуха і йде дощ. Оце сора. Їмо ми зараз в основному сору, вона не кисла, м'якенькі помідори в теплиці, взагалі вони ще й соковиті, там поливаються. Перші, звичайно, їли брісколіно, дуже великий врожай. У мене їх три кущі, і цього було нам достатньо. На два тижні раніше від сари, від гравітета вони достигли. Махітос нормально росте на вулиці. Це я пробую, якщо в мене не буде теплиці. Як росте, ніколи не вирощувала махітос. Дрібнуваті, не бачу, щоб квітли, мабуть, коли була велика спека, Вони стерилізувалися. Для тунелів висівала на початку лютого помідори гібриди, а для теплиці через місяць на початку березня. Вже стигне і махітос. Це смачні квасить помідори, теплиця низька, помідори кудись падають. Немає в мене тут великого ладу, тому що двадцять кущів для нас достатньо буде. Ось цей махітос. Їмо ми сару. Першу китицю вже з'їли. Такі великі помідори перші були, найсмачніші. Пошкоджується вона кладоспоріозом, цей рік не дуже. Довго дощів не було. Ось яка сара. Так що, хто не пробував, сара дуже смачний гібрид. Оце тут шість кущів, то ми не встигаємо його їсти, ще й пригощаємо. Цей рік багатовато помідорів для себе посадила, то ми все ж продавали. Це брісколіно, гравітет, який рано посаджений, маленький кущ. А оці гравітети, що в березні посаджені, не мучила в розсаді. Такий великий врожай. Ось скільки. Без запилення цей рік, без ніякого догляду. В два стебла, зазвичай в одне ж вела. Помідорів багато. Гравітет люблю, а їм сору. Чері сакура. Китиці. Це знову гравітет. Чері сакура пішов на всі боки. Дві рослини в мене. Все заросло, стиглі ми знімаємо з китиці. Не китицями, бо вона не одночасно стигне. Посадила бету в теплиці. Вона, як завжди, нав'язала помідорчиків і впала. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ну, спробую ще і сару сьогодні. Вдалий вибір на закуску, дуже смачний. Тут, мов кислинки взагалі немає. Ніжно-солодкий. Насіння з них збирати не бажано, тому що вже вони не будуть такими. Я пробувала з гібридів збирати насіння, то з червоних і жовті були, і не такий розмір.